Добрий день, малята милі! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. До заняття прошу всіх. До заняття всі готові? Я вважаю, всі здорові. Тож починаємо. Ви сьогодні не малята, а гарненькі кошенята. Я буду ваша кішка-мати, буду розуму навчати. Що показую, робіть. Дивіться і справами не боріться. Що ж, готові? Няв-няв-няв. То за мною всі рядком. І пішли ми всі гуськом. Свої лапки ніжки піднімайте, гарненько спинку тримайте. А тепер на ніжках лапках легесенько ступаємо. На подушечки ступаємо. Легесенько на подушечки. Ну, а зараз будемо вчитися бігати. Ось так, молодці! Швидко маму пошукайте та голівку повертайте. Вліво, вправо, вліво, вправо. Ось і знайшли кицю маму. Лапки в сторону розвести і в долоньки гарно плеснуть. Лапки в сторону розкинуть і сховати знов за спину. Наші кошенята вічливі малята, тільки повертаються, весело вітаються. Вправо няв і вліво няв, здатні ми до добрих справ. Кошенята не дрімають, вгору лапки піднімають. Піднімаємо праву лапку, спритно робимо зарядку. Ліву лапку піднімаємо, ми здоров'я здобуваємо. В кошенят усе в порядку, є для хвостика зарядка. Хвостик вліво, хвостик вправо, бо зарядка добра справа. Будем хвостик догоняти, дружно вліво повертати. А тепер так само вправо, спритні й дужі ми на славу.
Тепер носиком вдихайте і повільно на сніжинку видихайте. Знову, знову ви вдихайте, потім знову видихайте. А зараз з м'ячиком пограємо, по лапкам ніжкам покатаємо. Потихеньку, помаленьку. Ось так, мої гарненькі. Малята, я гадаю, вам сьогодні сподобалося бути маленькими кошенятами. І у вас сьогодні був ось такий чудовий настрій. Тож до побачення, до нових зустрічей!